Не говори зараз.
Ви пояснення
Значить,
Все, ми не
надаєте?
шинкарі, я прошу зараз звернутися, я звертаюся зараз
говоримо, ви закривайте когось другого.
Ви пояснення надаєте?
до керівника Національної поліції Князєва. Пане Сергію, оці почвори кришують шинок, значить, сільського голови. Сільський голова – це селище Мазурiвка Чернівецького району Вінницької області.
Село.
Сьогодні наніс тілесні ушкодження моїй матері, Козінській Лідії Яківні, внаслідок яких людина зараз перебуває на стаціонарному лікуванні, людина була в предсмертному стані, в предінсультному стані. Ця почвор приїхала нібито відбирати пояснення біля ліжка моєї хворої матері і погрожувала в присутності хворої людини арештом моєї сестри. Я, пане Сергію, приїхала з міста Одеси, щоб показати вам шинок, з якого вони отримують кошти. Шинок зачинений. Цей шинок належить сільському голові. Будь ласка, Андрій Леонідович, огляньте, було попередження з відділку поліції 100%. Перед тим, як я сюди приїжджала, було попередження з відділку поліції, і шинкарка, яка торгує тут алкогольними напоями, втекла. Вона навіть не встигла виключити світло. Вона повісила просто на шинок голови колодки і звідси втекла. Ось приїхали на виклик місто 2 люди, які сьогодні хотіли арештовувати мою сестру і матір за те, що викривали злочини особи, що тримає цей шинок. Значить, зараз я буду подавати заяву цим особам, які кришують цього шинкаря. Переконана, що вони приховають мою заяву про кримінальне правопорушення. Переконана. Тому звертаюся зараз до керівництва ГУНП в Вінницькій області. Ідентифікуйте, будь ласка, цих осіб і невідкладно, будь ласка, з завтрашнього дня я вимагатиму проведення службового розслідування. Тепер, шановні ручечки, взяли сюди писати заяви про вчинення кримінального правопорушення.
Йдіть сюди напишете на заяву.
Ні, ви сюди підходьте до місця вчинення злочину.
Йдіть напишете, чому? Напишете все, чого.
Дайте писати?
Пиши.
Тримайте.
Ні, ти пиши.
Та я не буду писати заяву від вас.
Будеш аж бігом.
Не буду я від вашого імені писати заяву.
За законом ти будеш приймати протокол.
Відбирай, Саша, відбирай.
Протокол.
Ні, ну що відбирати? Людина не хоче писати.
Протокол про вчинення злочину.
Я рапортом доповім, якщо ви хочете.
За законом. І протокол.
Хочете, заповім? Який протокол?
Протокол. За законом прийми заяву про вчинення злочину.
Будь ласка, пишіть заяву. Ви не будете писати заяву?
Виконуй вимогу закону.
Я зареєструю рапортом.
Ще раз кажу, приймай заяву про вчинення злочину. Як хочеш, рапортом, протоколом, заяву я тобі марнувати руки об твої.
То я вам кажу, я зареєструю рапортом. Ви будете писати заяву?
Ти будеш писати, ти будеш писати.
Власноручно будете? Я не буду за вас писати власноручно заяву. Я свою рукою не буду писати.
Будеш, тому що ти зобов'язаний за законом.
Я не зобов'язаний записувати з вашого імені.
Зобов'язаний за законом ти писати заяву про вчинення злочину.
Ну що, як вам пояснити?
Власноручно ручку
Ви мене не розумієте, ви мене не чуєте, шановна.
взяв і виконав закон про національну поліцію.
Шановна, ви мене не чуєте.
Виконай
Я від
Відбери заяву,
закон про національну поліцію.
вашого імені заяву писати не буду.
Аж
Саша.
А.
Саша, відбери від людини заяву.
бігом закон зобов'язує.
Взагалі закрито.
Закритий? А це магазин?
Ну закритий, закрито, то я не знаю.
Та він 5 хвилин назад закрився.
Ну, де, коли?
А ти не знаєш?
Я не бачив. Ну ми приїхали, закрито, ну що, ну чесно, люди, закрито.
Ти знаєш, ти не знаєш? Ти не знаєш? А звідки ти тільки що сказав, що магазин закритий?
Ну, магазин чи що це тут? Ну, магазин я бачу, ну, що далі?
Магазин, да?
Ну.
А що він закритий?
Я не знаю, чому він закритий, я не контролюю це.
Не знаєш, що він закритий? Не контролюєш?
Коли він відкритий, коли він закритий.
А це магазин взагалі?
Наверно, магазин, ну подивіться, вон стоять прилавок, ну далі.
А ти не знаєш? Ти не знаєш, що це таке?
Я сюди ніколи не заходив, повірте.
Ти не ходиш? Не ходиш сюди?
Я сюди ніколи не заходив.
А, не ходиш. Ти по шинках не ходиш?
Ні разу. Ні разу не ходив.
Не ходиш?
Ні.
Пиши заяву.
Яку? Про що ж?
Про вчинення кримінального правопорушення.
Кримінального правопорушення якого?
Так, пишеш.
Ну ви ж пишете від свого імені заяву, правильно?
Пишеш. Я тобі кажу, збут підакцизного товару.
Я від вашого імені заяву не буду писати.
Будеш писати заяву.
Можу.
Відмовляєшся
Ну есть же
Я не відмовляюся
писати заяву про злочин?
закон, ну закон есть, ты обязан написать.
писати. Ну який?
Написать. Она подписывает, с моих слов записано верно, мною прочитано,
Заяву?
Так.
совершенно верно. Ну неужели вас не учили?
Ну чого?
Это же новая полиция.
Я рапортом доповім про це.
Да не в рапорте дело, прими у нее заявление.
То я приймаю заявлення, нехай напише свою.
Пиши так само, вона знизу напише, Саша. Пиши, пиши.
Ай, ладно. Де світло? Включи світло, я не бачу.
Я буду світити.
Іди сюди, підійди, будь ласка.
Іди, блядь, і диктувати.
Я буду коло шинку, я хочу, щоб тут фільмувалося все.
То я там не бачу.
Ну, не ваші проблеми, я буду кричати тоді.
Кричи.
Це срамота цього району, це срамота. Це ті реформовані полісмени, які просто кришують незаконний бізнес, які потім приїздять, погрожують ув'язненнями людей, які викривають подібні злочини посадовців. І потім ще вони глумляться над законом, вони роз'яснюють, що вони не будуть приймати заяви. Вони принизливо кажуть про те, що ви пишіть заяви, тому що я не буду цього робити. Шановний пане Князєв, кого ви розвели в цьому районі? Кого ви розвели? У мене до вас велике запитання. Мені тоді зрозуміло, чому тут не розслідується ні одне кримінальне правопорушення.
Тому в мене до вас велике прохання невідкладно роботу по перевірці цього відділку поліції. Невідкладно по
Пока полицейские записывают их, со слов Нинилы Ткаченко заявление, я хочу показать всем, что здесь нет никакой информации об этом заведении, привязки к адресу или адреса. Что это заведение? Нет, мы не видим здесь уголка потребителя, нет лицензий, патентов. Все признаки фиктивного предприятия. Почему-то мы это установили в первые минуты приезда с города Одессы. Сотрудники полиции, которые проезжают здесь каждый день, каждое дежурство, каждый вечер, этого не заметили.
про злочин. Стаття 214 Кримінально-процесуального кодексу України повідомляє про вчинення злочину, склад якого передбачений частиною 2 статті 204 Кримінального кодексу України. Може, хоч книжку відкриєш, почитаєш. Та частиною 1 статті 205 Кримінального кодексу України.
Як він? Груньківський?
Та частиною 1 статті 205 Кримінального кодексу України, що вчиняється за адресою.
То ще я вас запитую, Груньківський як? Груньківський. Груньківський, як його фамілія?
Я диктую заяву.
Прізвище, ім'я по батьку.
Я диктую заяву.
Я вас питаюся, як? Як його фамілія, ім'я по батьку?
Кого?
Прізвище, ім'я по батьку.
Кого?
Груньківського.
А до чого тут Груньківський?
Ну, чий це? Ви ж кажете, що це Груньківського.
А я відки знаю?
Ви ж самі тільки що стверджували, що це Груньківського магазин.
Ти дурника не клей, а пиши заяву про вчинення злочину.
Я не клею дурника. Ну ви ж самі кричали тільки що це Груньківського, правильно?
Я кажу, пиши заяву про вчинення злочину. Ти
Так пише вже.
То ж пишу, то ж ви ж тільки що казали, що це Груньківського.
чуєш мене чи ні? Ти руки свої прибери і бери листочок в руки і пиши.
Ви вибачте мене. Я нічого поганого не кажу, я вам просто хочу пояснити, що ви тільки що самі щойно стверджували, що це магазин Груньківського.
Ну вы же должны проверить.
Ну ми перевіримо. Ну то ж не посеред, ну де посеред ночі я буду їхати провіряти.
Ну так,
Ну шановний, ну вибачте, як до вас можна звертатися?
это когда вы будете проверять, это уже ваше право.
Як до вас можна звертатися?
Це називається фіктивну підприємницьку діяльність
Чекайте, підакцизних чого?
товарів
Та що?
та фіктивне підприємництво щодо діяльності, відносно якої є заборона,
Щодо якої є заборона, так?
щодо якої є заборона,
Далі.
У шинку, розташованому за схемою, яку прошу скласти особу, що приймає заяву про вчинення кримінального правопорушення,
Особу я прошу.
яка приймає заяву про вчинення кримінального правопорушення,
Далі.
головою Мазурівської сільської ради Чернівецького району Вінницької області.
Сільської ради.
Вінницької області. Персональні дані вказаної особи зазначаю із відомостей офіційного інтернет-сайту.
<clears throat> Особа заявляє, що?
Зазначаю із відомостей офіційного інтернет-сайту. Грунтівський Валерій Григорович.
Да.
Так, все.
Вимагаю внести відомості до ЄРДР та розпочати досудове слідство.
Так?
Хто прийняв мою заяву?
Закревський Олександр Анатолійович.
Ви голосніше кажіть на камеру.
Закревський Олександр Анатолійович. Я вам кажу, я не на камеру кажу. Я на камеру не зобов'язаний вам нічого говорити.
Закревський Олександр Анатолійович. Закревський Олександр Анатолійович, відповідно до статті 5 Закону України про національну поліцію, ви зобов'язані представитися.
Так. Я вам представився.
Якщо особа, яка